Всім привіт! І сьогодні на моєму каналі дуже цікавий відос. Ми будемо купляти сім-карти. Я думаю, що десь на п'ятсот шістсот к до того моменту, поки не випаде прикольний номер. У мене віпка там не куплена, оті паки ось ці в магазині, що вони дають, типу, зменшення номерів сім-карти, того у мене номер великий. Тому буде цікаво зловити щось та прям таке сильне і цікаве. Я планую нулі, сімки, дев'ятки. Побільше однакових цифр. Що ж, починаємо. Можете привітатись.
З Богом.
Так, можете привітатись.
Погнали, привіт, салют.
Одна, одна сім-карта три тисячі шістсот, сто сім-карт, це триста шістдесят к.
Добрий вечір.
Let's go.
Ого.
Купляємо по одній і чекаємо нормальний номерок.
Давай, давай.
Бля, така хуйня паде.
три одинадцять в кінці. Головне, що нормально.
Та це лиш перший, перше відкриття.
сім п'ять дев'ять п'ять нуль чотири нуль дев'ять. Не цікаво. Тоже вообще не цікаво. Я казав, я хочу якісь нулики, сімки там, туди-сюди.
Ну, якесь таке козирне.
Я зараз розкидашу магазин, типу, геть.
Козиря для козирей.
Так.
Так, так.
двадцять п'ять, двадцять сім, шість, шість, п'ять, п'ять.
О.
Ну це прикольно.
Ну да. Але тут два п'ять два, знаєш, ото таке.
Все, лишай.
Ну да. дев'ять, п'ять, два. Ну це вообще. Тоже ні о чому. три дев'ятки, двадцять вісім, чотириста шістнадцять. А прикиньте, все дев'ятки отак зловити.
О.
Ну, сильно.
Десь, і прикинь, в Battle Pass десь такі завдання попадається, поміняй сім карту.
Юй-юй-юй-юй. Не цікаво.
<laughs>
А немає якихось коротших номерів?
Є, але потрібно купити пак.
Є.
Оцей пак купляєш за сім тисяч п'ятсот і у тебе шестизначна сім-карта. А, навіть цей можна за шість. Але, ну, типу, не знаю, чи є толк тому.
Ну там так не можна буде крутити. Ну, відкривати маю на увазі.
три шістки, двадцять один, двадцять шість, два. Ловим тільки три однакові поки що. Ох! дев'яносто чотири, шістдесят шість, сорок шість, сорок шість.
Оцей класно.
Непогано.
Ну, це прикольний, але йдемо далі.
Так, непогано.
А, більше такого не буде.
Е, в мене чотири лями, я думаю, старий, що буде.
Але щось ліпше.
<laughs>
<laughs>
Та ну, ти, надіюсь, не будеш ці чотири ляма тратити на сім карти.
Ні, та де. Та я зараз щось виб'ю, я думаю.
Крути, я би крутив.
Та ну.
Ні, не цікаво. двадцять, сорок, дев'яносто один, п'ятдесят.
У мене є класний номер.
Не цікаво. Зовсім.
сім дев'ять сім п'ять сім сім нуль два. Але я не перший, напевно, купа номерів вже зайнята, але...
Ну, да.
Я думаю, що повести може на якийсь там прям топовий. Ого! три одиниці, двадцять один, двадцять сім. Якби було так три одиниці, два і все решта одиниці. Теж би прикольно <laughs> було.
Було би теж класно.
Це не цікавий. Тоже не цікавий. Тоже не цікавий.
Щось буде.
Кентик прийшов, зараз подумає, ого.
Хм.
Поїсти.
Зараз, п- зараз всі продукти в магазині закінчаться.
Ну.
Ну, ти ком- комусь фіночку накрутив нормально.
Накру... Накручу, накручу, ну. Не цікаво. Тоже, ну що це?
Той, що має той магазин, сидить і охеріває, блядь.
А там просто буде Бодя Colombo і тако, типа, просто ну, він фінку не догортає до кінця.
Ой.
Взагалі нічого нема.
Ну.
Але ми тільки потратили сто, сто тисяч. шість два вісім шість вісім шість два чотири. вісім п'ять два дев'ять вісім вісім дев'ять вісім. Ну да, якісь однакові.
Теж непогано.
Пізно.
А якщо я куплю так багато, типа, номерів за раз, що буде?
А давай попробуй.
Давай попробуємо. Додати в кошик.
А як?
Давай пробуй.
Може, через інвентар можна було?
А, не мож, не мож, не мож, не мож.
Не можеш?
М-м-м.
Ну, шкода.
Нічого не можна.
Це було упростило тобі задачу трошки.
Ну то. Нічого не паде просто.
Кожен раз ті кнопочки нажимати.
Але. Але перекуп то круто би був номер крутий.
Ого. Хм. Ну да.
Було б взагалі прикольно, якби ці сімки, типу, можна потім було продавати.
Ну.
Так, би взагалі можна було номера продавати і би більше якось вели оцих е, чотирьохзначних, семизначних, не знаю, ну, типу, щоб цифр було поменше.
То іменно, щоб не з паку, а можна там було вибити десь штуку з Battle Pass, наприклад.
Та, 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 та. Було би прикольненько.
Ну давай, що ж цікаве.
Ну, би якийсь <clears throat> кейс на номера би був собі.
Ну. Нічого поки що.
Замість тих вейпів, блядь.
Хм.
А ми розкидаємо фінку? один, два, три, сім, вісім, вісім, шість, шість, три. сорок дев'ять, шість, шість, нуль, шість, нуль, сім. Ну дай щось цікаве таке. Зараз було б прикольно побачити таку майже всі однакові цифри. У мене до цього був, у мене до цього був прикольний сорок п'ять, сорок сім.
То перезах.
А далі забув.
Взяв і поміняв.
<laughs>
<laughs>
Забув.
А всі позаписували с- твій номер, свої боді.
То вже просто пропаде, пропаде просто.
А тепер німа. Ну ну.
Ну дай щось вже нормально, ну що ти.
Дай хоча б хліба.
Опа, сорок шість, шістдесят чотири, сорок п'ять, сорок.
П'ятка там, блядь.
П'ятка вообще нікуди, правда, Юра? Правильно кажеш, ідемо далі.
М, Як срака там торчить, блядь.
тридцять чотири, шістдесят сім, сімдесят, нуль вісім. Тоже. Але щось пішло вже, пішло ті самі кидати, а ну.
Та певно, що пішло триста тисяч прокрутити на номера, що має не піти.
Таких триста тисяч.
Ну як ні?
Ну да, десь так. Що ми вже сто раз крутанули?
М.
Не вірю.
Ти мав чотири шістсот.
Ну та й пох.
М?
Доби-, добиваємо до кінця. Хочу дві, максимум три цифри, щоб було різних.
В смысле, до кінця це оці всі чотири мільйони чи що?
Ні-ні, щось таке більш-менш, щоб було толково.
А, понял, понял.
До рестарту.
Та ну.
<laughs>
Да, до шостої ранку.
шістдесят, шістдесят два, сімдесят вісім, сімдесят чотири. У мене би голова трісла тут сидіти, отак крутити. Ну що є? шість, три.
А типу так здається.
тридцять, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, двадцять п'ять.
Двойка, блядь.
Ну, якби було тридцять, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, тридцять, було б взагалі імба.
Ну.
вісім, три, нуль, п'ять, нуль, нуль, п'ять, вісім.
О.
Ну, але тут цифра якось так, тройка, то теж вісімка, блядь.
Ну.
Не знаю.
Ну да, якесь таке, не туди, не сюди.
То називається інакше, але я не буду казати.
Ледь від поліції втік на тій гонці.
Кримінал.
Ну дай щось таке толкове. шість, шість, чотири, шість, два, два, нуль, вісім. Ні.
Ми вже близько.
Не воно.
На банк прийшла смс, це завжди добре.
Кожен раз би Escape не треба було нажимати, було б набагато ліпше, ні?
Це теж, да. Ні, ну на чотирьох ми точно зупинимося. Але я думаю, що до чотирьох ми зараз щось витягнемо. Ну дивись, три одиниці наперед і далі. Таку фігню.
Зараз ще щось випаде.
Інтересно, це комусь в чаті теж показує? Я думаю, що ні.
Тобі думаю.
два два чотири сім один триста. Не воно. тридцять п'ять чотири шість шість два три один. сім чотири сім сім двадцять двадцять сім. Ну, блядь. Таке.
Десь.
Де тупо не паде, тупо не паде.
Да-да.
десять хвилин вже крутим.
Ну.
А щоб щось таке, ну.
Ніц.
сімнадцять, тринадцять, сорок вісім, сорок вісім.
Оце нормально. сімнадцять, тринадцять, сорок вісім, сорок вісім. Ну.
Угу. А ще би було сімнадцять, п'ятнадцять. О!
А що п'ятнадцять, яка різниця?
Львівське.
О, ясно. Мгм.
О, єс. Так, ну все, ще один такий паде, який мені сподобається, його лише. Бо це якби, ну, такий. вісімсот двадцять, тридцять п'ять, вісімсот один. Ні.
Не, не. О, це теж, але вісім, два, чотири, сім, три, три, вісім, вісім. Ой, ти.
двадцять один, дев'яносто два, сім три сім сім, теж ні. сорок чотири, дев'яносто сім, дев'ятнадцять.
Була би дев'ятка, ні? Замість одинички.
Ну да. М-м. Ну дай щось, ну вже, ну що ти?
Дай хоча б хліба.
Диви, нічого нормального не падає.
Ще. вісім сім нуль п'ять п'ять чотири три два. Оце прикольно може бути.
Ну.
вісім сім нуль п'ять п'ять чотири три два.
А то вісім, сім, нуль, п'ять, п'ять.
чотири три два.
Ні, вісім. Ну.
вісім сім нуль п'ять п'ять чотири три два.
Ну, непогано.
Ну, може бути. Але я думаю, що буде друга частина точно.
сто процентів.
<laughs> Бо це ж
<laughs>
Мусить бути.
звичайно не цікаво, да. І так, добре, всім дякую за перегляд. Прям такого толкового номера нема. Я думаю, що ми десь виділимо лям, два, три, п'ять, допоки ми не витягнемо прям такий номер, що нам дуже сильно сподобається. Також не забудьте вводити мій промокод Colombo. Він дасть вам сім днів платіну віпки, п'ятдесят ка і плюс один рівень. І якщо дасте мені скрін ді ес, що ви його активували, від себе дам вам ще бонус. Все, всім дякую. Зустрінемося в наступному відео.